Привіт.
О, всі відразу такі.
Це Дарс.
Да.
Моцарт, Ернест, Богданка, Сімка, Грейс – це мешканці прихистку для безпритульних тварин громадської організації «Мокрий носик». Цього року акція «Таємний Санта» для них стартуватиме 19 грудня. Але небайдужі волиняни почали зносити корм підопічним значно раніше, розповідає співзасновниця прихистку Анна Коваль. Лучанин Олександр приїхав провідати тварин разом з дружиною.
Ми з дружиною дуже любимо собак. Сьогодні ми приїхали як таємні санти до песиків, привезли їм смаколики. Це вже не вперше ми долучаємося. Ну і також ми постійно підтримуємо притулок, приїжджаємо, піклуємося за песики. Деколи бачиш песиків на вулиці, шкода їх так, а тут є прихисток, де за песиками, за котиками доглядають, і це мотивує допомагати.
Для того, щоб прогодувати собак, потрібно приблизно 500 кілограмів корму на місяць. Коти з'їдають майже 100 кілограмів. Тож в списках побажань для таємного Санти здебільшого корми та ліки, каже Анна Коваль. Тут у кожної тварини своя історія.
В Ківерцях на початку військового стану військові допомогли забрати собаку, над якою знущався власник. Нам подзвонили майже вночі, що сусід б'є свою собаку. Не просто б'є, а вбиває. Ми звернулися за допомогою до військових, і вони поїхали, самостійно забрали, вилучили ту собачку. І через декілька місяців ми її прилаштували в родину у Францію. І буквально на днях мені повідомили, що ця собачка працює в будинку для літніх людей. Вона двічі на тиждень ходить, розважає, тішить дідусів та бабусь.
Лучанка Юлія Гусаровська періодично приїздить з чоловіком до безпритульних тварин. Тут, каже, завжди потрібна допомога.
Стараюся дати якусь турботу тваринкам при можливості або допомогти тваринкам на вулиці і популяризувати стерилізацію, дбайливе ставлення про тваринок, відповідальне заведення домашніх улюбленців. У нас з чоловіком є собачка. Йому 2 роки. Ми дуже щасливі мати вдома собачку, але разом з тим ми розуміємо, наскільки це відповідально.
Пес Блек був домашнім, але коли втратив рухомість задніх лап, став непотрібним господарям. Зараз його доглядають в прихистку. Тварин з такими історіями чимало, розповідає співзасновник громадської організації «Мокрий носик» Роман Коваль.
У нас є робота, але через те, що, на жаль, ситуація з тваринами така критична, можна сказати, то вирішили ще, окрім роботи, приділяти час тваринам.
Анна та Роман Коваль заснували громадську організацію «Мокрий носик» у 2022 році. З їх слів, за цей час кількість безпритульних тварин, що потрапляє в їх прихисток, зростає. Торік тут було 80 тварин, зараз 120, 60 собак та 60 котів. Допомагають прихистку благодійники і небайдужі волиняни. Іванна Остапчук, Валерій Фетисов, Суспільне, Новини Луцьк.